На Житомирщині ми особисто проводимо перший раз. Ми хочемо зрозуміти потреби, зрозуміти необхідні запити, які є на Житомирщині. В першу чергу, щоб між собою організації почали спільно працювати. Тому що дуже важливо, чому саме відкритий форум єднання. Тому що він відкритий для всіх організацій, він є об'єднуючий для того, щоб організації, які працюють в напрямку ветеранів чи не в напрямку ветеранів, тому що є дуже багато організацій, які займаються різними напрямами, але вони готові допомогти і долучитись до підтримки ветеранів. І це дуже важливо, і ми хочемо всіх максимально більше людей об'єднати навколо цього питання. Ветерани – це зараз найпріоритетніший наш напрям, але ми працювати хоч будемо і з ВПО, і з молоддю, і з ветеранами. І ми хочемо якраз організувати такий громадський хаб, спробувати. Це для того, щоб для цього нам потрібно отримати якесь приміщення, навіть не нам, а громаді, отримати приміщення і щоб всі люди долучились до організації цього. В першу чергу дуже важливе питання – це комунікація між військовими, між ветеранами і цивільними. Ми хочемо зробити це не підписанням меморандумів, а саме зробити юридичну особу, яка буде там, можливо, асоціація проветеранська, яка буде об'єднувати всі організації, де всі будуть рівносильні, де всі зможуть долучитись до будь-яких проєктів. Це в першу чергу може написання грантів бути спільним, тому що одна організація вміє щось робити, інша не вміє, один одного навчати і отримувати спільно гранти. Саме важливо – це об'єднуватись. Це іти в, наприклад, хтось допомагає там реабілітацію. Всі мали би знати, що от туди підеш, там таку реабілітацію, наприклад, там протезування ти отримаєш. В іншій організації ти можеш отримати, навіть от ми зараз в дідомі ветерана. Я впевнений, що не кожен військовий, не кожен ветеран навіть може з Житомирщини знати, що є такий хаб, що сюди можна прийти. З нашого досвіду насправді досить погана комунікація. І дуже погана, бізнес не зовсім розуміє, не весь. Часто, до речі, ветеранський або військовий бізнес, військовий мається на увазі, де військовий власник, вони допомагають. Такий бізнес дуже мало хто допоки що допомагає. Працевлаштовувати, в першу чергу вони працевлаштовують, допомагають в цьому плані. Але щоб підтримка, насправді дуже мало. Але якщо це доносити, якщо тут долучиться і місцева влада, і організації, і благодійні, громадські, і певний бізнес, який вже має досвід в цьому плані, вони теж можуть поділитись і сказати, там, друже, допоможи йти.
Важливо по тій простій причині, по-перше, це надання можливості ветеранам поспілкуватися одне з одним. Ніхто не зрозуміє ветерана так, як його побратим чи Та сама людина, яка з ним служила, чи не з ним, але воювала і знає, що таке війна. На сьогоднішній день, скажу відверто, організація зараз займається точковою допомогою ветеранам в зв'язку з тим, що 90% хлопців з нашої спілки на сьогоднішній день воюють. А до цього ми займалися тим, що ми так само, те, про що я казав раніше, ми допомагали одне одному, ми обмінювалися інформацією. Якщо хтось пройшов якийсь путь, шлях там в реабілітації чи в лікуванні, він передає інформацію. Реінтеграція ветеранів знаходиться на дуже низькому рівні на сьогоднішній день. У нас приділяється увага сім'ям загиблих, у нас надається допомога важкопораненим. Але у нас випадають всі інші категорії після того, як військовослужбовець звільняється з лав Збройних сил України. Мабуть, зараз оця робота з ветеранами знаходиться на більш низькому рівні, ніж вона знаходилася до 2022 року. Ветеран звільнився, все, в будь-якому стані він просто звільнився за сімейними обставинами, по пораненню, він нікому практично не потрібен. Я людина, яка не має інвалідності, але має потреби в періодичному лікуванні внаслідок військових дій 2014 року. Я витрачаю, ну, достатньо великі кошти на своє лікування, так як держава не в змозі оплатити ліки для мого лікування.
Друге, зараз повернеться до мирного життя мільйон людей, які добре вміють тримати зброю, яких трошки порушена, ну, психіка, яких треба прийняти. В першу чергу це всьому суспільству треба думати про те, як їх прийняти, щоб не сталося так, як сталося в 90-х роках, коли слово «афганець» твердо асоціювався або з рекетиром, або із організованою злочинністю. Ніколи не був ні громадським діячем, ні активістом, я собі був військовим пенсіонером. І не збирався я навіть бути там головою громадської організації, якби не одне «но». Якби і за те, що я коли прийшов з АТО, я 3 роки чекав, що колись же ж будуть якісь збори громадської організації, ну, коли атошників зберуть докупи і щось будемо робити. Не дочекався, а тоді я вже почав робити, ну, сам збирати громадську організацію.